Україна та Росія провели черговий обмін військовополоненими у форматі сто сімдесят п'ять на сто сімдесят п'ять. Про це повідомив президент Володимир Зеленський. За його словами, це один із найбільших обмінів. Серед повернених бійців Збройних сил, В М С, Нацгвардії, Сил територіальної оборони та прикордонної служби. Вони несли службу в Маріуполі, на Азовсталі, на Донеччині, Луганщині, Херсонщині, а також Харківщині, Миколаївщині, Запоріжжі, Сумщині та Курщині. Разом із військовополоненими Україна поза обміном повернула своїх двадцять два важко поранених українських військових та тих бійців, яких незаконно засудили у Р Ф за вигаданими злочинами. Як повідомили у координаційному штабі з питань поводження з військовополоненими, серед врятованих з російської неволі цього разу були сто шістдесят шість рядових та сержантів і дев'ятеро офіцерів. Обмін відбувся за сприяння Об'єднаних Арабських Еміратів. Усім поверненим додому невідкладно нададуть необхідну медичну та психологічну допомогу. Раді вітати наших захисників на рідній землі.